Греки з острахом розповідали, ці жінки мають надзвичайну фізичну силу. Новонародженим дівчаткам вони випалюють груди, щоб ті могли краще стріляти з лука. А з чоловіками кохаються раз на рік лише для продовження роду. Це були могутні та жорстокі жінки – амазонки. Вони називали себе доньками бога війни Ареса та чоловіковбивцями. Сучасні історики вважали їх просто красивою легендою. Але недавня знахідка археологів змінила ставлення до амазонок. Експедиція підводних археологів кілька тижнів працювала у затопленій частині давнього грецького міста Ольвії. І раптом сенсація. Вперше знайдено череп мешканця стародавньої Ольвії.
Цей череп був розтрощений у битві, але належав не чоловіку, адже він занадто маленький. Спочатку археологи подумали, що це череп дитини, але потім зрозуміли, перед ними залишки жінки-воїна. Тоді вчені зробили сенсаційний висновок – це череп амазонки.
Отже, це не міф. Амазонки справді існували. А якщо так, як вони могли потрапити на наші землі? Розгадка має бути в Ольвії. Зараз це найбільший в Україні пам'ятник античної епохи, а колись могутня північна колонія давньої Греції. Пояс цариці амазонок. 18 днів археологи досліджували затоплене місто в Ольвії. Сантиметр за сантиметром вони обстежували морське дно. Та всюди був лише мул.
Мы использовали специальное оборудование, методы фотосъемки. Впервые удалось нам получить фотографии в мутной ольвийской воде.
Нарешті на глибині 15 метрів вченим почало траплятися каміння, уламки посуду і навіть монети. Та раптом прилади подали дивний сигнал. Глибоко у мулі лежала зброя, а поруч із нею маленький череп.
Мы нашли череп молодой женщины. Это специалисты определили по зубам, что была именно женщина, именно молодая, порядка 20 лет. А рядом с ней обнаружили оселок. Это камешек такой для заточки холодного оружия. Это, скажем, дало основание сделать сенсационный вывод о том, что мы нашли череп не кого-нибудь, именно амазонки.
У давньогрецькій колонії ми знайшли портрет амазонки. Це уламок кратера, ємності, в якому греки розводили вино з водою. Цьому зображенню вже 2000 років, але воно добре збереглося.
Секрет в особливому чорному лаку. Його склад науковці досі не розгадали, але саме він допоміг нам побачити обличчя амазонки. На ньому намальована світловолоса жінка, а поруч з нею грифон, голова орла, тіло лева. Ця міфічна тварина вважалася оберегом амазонок. Це немовля народилося під час битви. Жриця, яка приймала пологи, радісно скрикнула: «Це дівчинка!» Ще одна наречена бога війни Ареса. Мати посміхнулася та за мить спохмурніла. На неї чекала битва. Вона мусила допомогти суплемінниці. Тоді жінка схилилася над донькою та підперезала її золотим поясом. Вона вийшла з намету і більше не повернулася. Цього дня мати загине у битві, а донька виросте та стане однією з наймогутніших амазонських цариць.
Дівчинку назвали Амага. Вона бачила свою мати лише мить після народження, та у неї залишився її подарунок – золотий пояс Ареса. Це був особливий, магічний оберіг, який амазонські цариці повинні були передавати у спадок своїм новонародженим донькам.
Амазонки вважали його золотим поясом бога війни Ареса. На двох його пряжках було зображено битву грифонів, міфічних істот з головою орла та тілом лева. Коли пояс застібався, грифони на пряжках ніби вгризалися у спини одне одному. Маленька Амага бавилася з цим поясом і навіть не підозрювала, що тримає у руках останній передсмертний дарунок своєї матері, цариці амазонок, і що невдовзі вона буде змушена сама одягнути цей пояс і стати новою жінкою-воїном. Античні історики залишили записи. Амазонки за декілька днів після народження дочок випалювали їм груди з правого боку. Робили це для того, щоб було зручніше натягувати тятиву. Ритуал проходив під магічні закляття жриці племені, а вони надавали правій руці дівчинки надзвичайної сили та вправності. Дорослі амазонки за хвилину могли випустити 12 стріл, хоча їхні бойові луки були набагато важчими за сучасні.
Тятиву потрібно натягувати двома пальцями. За хвилину я мушу встигнути вистрілити 12 разів. Але без спеціальної підготовки це зробити неможливо. До того ж лук важкий. Можна тільки уявити, якими сильними були жінки-воїни. Вони стріляли без промаху, навіть коли скакали на конях.
Та насправді амазонки не вдавалися до такої жорстокості. На жодному зображенні давніх лучниць не видно такого каліцтва. Бронзова чемпіонка України зі стрільби з лука Олена Садовнича впевнена, для того, щоб вправно стріляти з лука, груди випалювати не потрібно.
Если честно, вот как бы мне немножечко обидно за мой вид спорта, что вот многих вот этот вопрос именно волнует. Не мешает абсолютно. В общем-то, у нас тут есть нагрудник, который одевается, но, в общем-то, неприятных ощущений, да, вот в момент стрельбы не возникает.
Під час стрільби з лука рука відтягує тятиву паралельно до тулуба. При цьому працюють м'язи спини та рук. Непідготованій людині, навіть чоловікові, було б важко впоратися з луком з першого разу. Та сучасні лучниці легко можуть вправлятися з цією зброєю без жодних каліцтв.
Вы можете попробовать. 18 килограмм. Там у меня друзья периодически приходят потренироваться. После 10 выстрелов руки уже болят. И крепатура на следующий день чувствуется.
Але звідки тоді взялася легенда про безгрудих амазонок? З грецької слово «амазос» і справді означає «безгруда». Та чи могло бути у нього інше значення?
Таємницю відкрила інша давня мова – сарматська. Виявляється, в ній є слово «амазос», та означає воно «ті, що не вирощують хліб». Сарматам і справді не було часу вирощувати хліб, адже їхні жінки весь час воювали.
Керівник ольвійських розкопок Валентина Крапівіна переконана, амазонки справді існували на нашій землі, але так їх називали лише греки. Самі ж войовничі жінки насправді були сарматками.
Женщина имела большее влияние. И это таким образом повлияло на представление греков, что они вот создали этот вот миф об амазонках. Это не обязательно женщины-воительницы. Очень часто это женщины-жрицы.
Та чи могли міфічні амазонки бути жінками із сарматських племен? І чому греки вважали їх такими жорстокими? Сармати прийшли у північне Причорномор'я в третьому столітті до нашої ери. Звідки вони з'явилися? Сучасні історики вважають, вони прийшли зі сходу і оселилися в районі Меотійського озера. Зараз це східне узбережжя Азовського моря. Тоді все підтверджується. Саме там, за розповіддю мандрівного історика Геродота, міфічні амазонки вперше ступили на українські землі. Однак Геродот помилився. Знахідки археологів підтверджують, ці жінки були сарматками. Донедавна їхнє життя залишалося загадкою для вчених, доки вони не знайшли на території України та Росії кілька десятків сарматських поховань. В більшості з них лежали жінки у військових обладунках.
Это, конечно, женщины, которые жили вместе с мужчинами. Но археологически подтверждается, есть погребение женщин с оружием, которые, безусловно, подтверждают то, что они принимали участие в сражениях.
Сарматські жінки володіли зброєю та їздили на конях не гірше за своїх чоловіків. Тому греки, у яких жінки займалися лише хатньою роботою, сприйняли войовничих сарматок за міфічних амазонок. Грецький історик Діодор Сицилійський залишив навіть легенду про сарматку, яка оголосила себе донькою бога війни Ареса. Жорстока жінка видала наказ калічити усіх новонароджених хлопців, щоб ті не скинули владу жінок. Змалку Амагу та її подруг сарматського племені Роксолан привчали їздити на коні, битися на сокирах і вправно кидати аркан. Та головною зброєю Роксолан завжди був лук.
Лук повинен стати найкращим бойовим другом амазонки. Потрібно лише навчитися розуміти його. Амага знала про це. Друга стріла, випущена маленькою царицею, точнісінько потрапляла в першу і розщеплювала її посередині.
А за цими забавами дівчаток з заздрістю та сумом спостерігали кволі хлопчаки. Всі вони були кульгавими, з вивернутими руками та зламаними ногами. Маленька Амага дивувалася, за що боги так покарали її батька та інших чоловіків племені. Тоді майбутня цариця ще не знала, за традицією, кожна мати її племені змушена була калічити своїх синів ще у дитинстві, щоб вони виросли немічними та не скинули владу своїх войовничих жінок.
Калечили скорее в детском возрасте еще, когда у них рождались мальчики. Вот, они их либо убивали, либо калечили сознательно, превращая в рабов, которые им прислуживали.
Навіть головні боги сарматських племен були жінками. Силу природи уособлювала велика богиня мати. Мистецтво стріляти з лука дарувала могутня Гекаерга. Її сестра Опис карала непокірних та мстилася за образи. Богів чоловіків у сарматів було небагато. Їхня роль була доволі скромною. Вони відповідали за збереження домашнього вогнища та підтримували лад у сім'ї.
У сарматок була своя релігія. Вони вважали, що жінка – вище створіння. Адже вона, як богиня, може дарувати нове життя, а тому повинна керувати менш досконалими істотами, тобто чоловіками. Такою була філософія жінок-воїнів.
Жінки племені Роксолан воювали зі скіфами та греками. Коли нападали на інше плем'я, кричали «мазос», тобто зерно. Сарматки не вміли обробляти землю, тому просто забирали врожай зерна під час набігів у сусідніх племен або грецьких колоній. А греки боялися цих жінок, бо у їхніх вигуках вони чули міфічне і страшне слово «амазонки». В бою сарматські жінки-воїни не відрізнялися від чоловіків, а вони носили шкіряний одяг та панцирі, а найважливішим атрибутом був пояс. Навіть сама назва цього племені – сармати – означає підперезані поясом. При передачі влади в сарматських племенах обов'язково виконували ритуал підперезання. Кожна жінка племені мала власний пояс-амулет.
Пояс, який отримала Амага від матері при народженні, захищав її краще, ніж будь-який щит. Вважалося, що сарматські жриці вклали в цей пояс магічну силу, і тому він дарував своїй володарці під час бою силу та непереможність.
Це був єдиний наймогутніший пояс, яким підперезувалися лише сарматські цариці. Ми відтворили його за описами греків. Це були три широкі смуги червоної шкіри, золоте шитво із золотих ниток, такі на той час вміли робити тільки сармати. Застібався пояс двома золотими пряжками. На них було зображено битву двох грифонів, міфічних істот з головою орла та тілом лева. Коли пояс застібався, грифони на пряжках ніби вгризалися у спини одне одному. Носити цей пояс влади мали право лише жінки. В жодному разі він не повинен був потрапити до рук чоловіка. Вважалося, що чоловік, який насмілиться захопити його, невдовзі загине, а сам амулет втратить магічну силу. Коли Амазі виповнилося 20 років, вона одружилася з кульгавим сарматом Мідоссаком. Він також належав до царського роду іншого сарматського племені. Та навіть високе походження не врятувало хлопчика від жорстокої традиції. В дитинстві йому перебили ноги за наказом матері. Через каліцтво Мідоссак не зміг стати вправним воїном. Його молода дружина шкодує його, та їй доводиться узяти владу в свої руки. Невдовзі Амага об'єднує сарматські племена Причорномор'я і наказує припинити війни з греками. Поступово слава про нову мудру царицю поширюється серед інших народів. Одного разу до Амаги звертаються мешканці Херсонесу – греки. Їхнє місто часто потерпає від скіфських набігів. Скіфам навіть вдається витіснити городян із міста, тому греки просять Амагу допомогти.
Це була найкраща військова операція, очолювана жінкою. 120 сарматок перевдягнулися у скіфський одяг і на світанку підійшли до цих стін. Сторожа біля воріт не звернула на них увагу і уже за мить впала під стрілами жінок-воїнів. Амага увірвалась до Херсонесу. Її маленькому загонові знадобилась лише година, щоб перебити наляканих скіфів.
А розповідь про бій під Херсонесом залишив грецький історик Поліян. Під час тієї битви греки бачили на талії цариці золотий магічний пояс, символ жіночої влади. Вдячні мешканці Херсонесу повернулися у місто, а на знак пошани подарували своїй рятівниці прикрасу кришталевого дельфіна з золотою головою. Після битви за Херсонес Амага зникає. Про неї більше немає жодних історичних згадок. Що сталося з войовничою царицею і куди зник її пояс влади? Ми вирушаємо на пошуки сарматських поселень. Колись ці племена жили на величезній території від причорноморських степів до Карпат. Але найбільші з них залишилися у Криму, в масиві Біла Скеля. У цих горах безліч печер. Можливо, саме тут нам пощастить знайти свідчення про зникле плем'я сарматських роксолан. Ми наближаємося до розгадки. В одній з віддалених печер на стінах досі залишилися давні знаки.
В цій печері 2000 років тому жила цариця Амага. Її плем'я залишило тут знаки. Та сьогодні жоден вчений не здатен розшифрувати ці сарматські послання, тому що після смерті Амаги код до них був втрачений.
Дивно, але до сьогодні ці знаки на стінах печери не можуть розгадати вчені. Можливо, саме ці знаки вказують на могилу Амаги. Адже поруч із Білою скелею вчені і справді знайшли кілька сарматських поховань. Та як впізнати серед них могилу цариці?
Так виглядає звичайне сарматське поховання. Це курган, всередині якого на глибині приблизно 5 метрів знаходилась дерев'яна розмальована труна. В більшості таких курганів знаходили жінок та навіть дівчат зі слідами поранень. Їх завжди ховали зі зброєю та магічними амулетами.
Історик Сергій Колтухов пообіцяв показати нам могилу невідомої сарматської цариці. Її знайшли серед кургану в полі неподалік від міста Білогорськ.
Высотой около 8 метров, насыпанный глубокой древности, где-то в конце третьего тысячелетия до нашей эры, над могилами ямной культуры, курган простоял несколько тысячелетий, и вот в сарматское время, в первом веке до нашей эры, в нем было совершено самое интересное и самое яркое погребение принадлежавшие одной из высокопоставленных сарматок.
Коли археологи починали розкопки, вони ще не знали, яка сенсаційна знахідка чекає на них. Курган просто знесли бульдозером.
И вот после прохода бульдозера на гладкой поверхности, выскобленной ножом бульдозера, вдруг появился обломок венчика сероглиняного гончарного сосуда, и блеснуло золото. Появились золотые бляшки. Работы были механизма приостановлены и перешли к ручным раскопкам. В течение нескольких часов вскрыли захоронение женщины.
На земляній підлозі археологи побачили сліди від ніжок саркофагу. Сама труна не збереглася, зотліла за декілька тисячоліть. Залишився невеликий кістяк, біля якого лежали золоті коштовності. Дослідники зрозуміли – це головна жриця або навіть сарматська цариця. Тільки вона могла носити такі прикраси.
На шее ее находилась диадема, на руках прекрасные браслеты, ну и на костяке было найдено удивительное изделие в виде дельфинчика, хвостик и голова которые были выполнены из золота, а тельце из горного хрусталя.
Саме такого дельфіна подарували сарматській цариці мешканці Херсонесу. Крім того, грецький історик Полієн залишив опис. Тоді на Амазі був не лише пояс, але й два масивні золоті браслети, схожі на ті, які знайшли в могилі невідомої жриці. Сергій Колтухов розповідає, ці браслети збереглися. Вони стали експонатами Київського музею історичних коштовностей. Ми вирушаємо туди.
Ці браслети прикрашали руки Амаги під час битви. Разом вони важать майже кілограм, і лише насправді сильна жінка могла носити такі. Проте серед коштовностей з могили цариці амазонок немає поясу. Куди він міг подітися? За сарматським звичаєм Амага мала передати його своїй доньці, але жодних відомостей про доньку цариці немає.
Амага померла в кінці першого століття до нашої ери. І в цей самий час за дивним збігом обставин почався занепад сарматського матріархату. Головне місце в племені сарматів посіли воїни-чоловіки. А невдовзі після смерті Амаги царем став юнак на ім'я Інісмей. Але чому чоловік? З дитинства цього хлопчика виховувала стара жриця. Вона тримала в таємниці походження та стать маленького Інісмея. Багато років жриця видавала його за дівчинку за наказом матері Амаги.
У неї просто не було доньки. Багато років Амага чекала на появу своєї єдиної дитини, а потім в муках народила сина. Після пологів цариця помирає, та перед смертю наказує старій жриці приховати стать новонародженої дитини. Амага знає, якщо жінки дізнаються, що вона народила хлопчика, його скалічать, як і інших чоловіків племені. Цариця не хоче такої долі своєму єдиному синові. Вона знімає із себе пояс і, як колись зробила її мати, підперезує ним свою дитину, щоб захистити її від долі. А старій жриці наказує під страхом помсти богині Гекаерги зберегти цю таємницю. Коли хлопчик виросте, він має віддати цей пояс жінці.
Та Інісмей не виконав заповіту матері. Коли він виріс, то підняв чоловіче повстання. Йому допомогли воїни-скіфи. За часів правління Інісмея роль жінки звелася до хатнього господарства. На знак пам'яті про Амагу молодий цар ніколи не розлучався з її останнім подарунком – поясом.
Історики припускають, Інісмей помер молодим, від чого досі невідомо. А нещодавно на Вінниччині археологи знайшли могилу молодого сарматського царя. Вчені твердили, це поховання самого Інісмея. Могила цього воїна знаходилася в печері глибоко під землею. Вхід було завалено камінням. Коли археологи потрапили всередину, побачили залишки саркофагу. В ньому лежав кістяк, на якому дивом збереглися клапті одягу. Ось ця пряжка прикрашала пояс, який Інісмей отримав від своєї матері. Ось і міфічний грифон, якого сарматські жінки вважали своїм оберегом. Та Амага помилилася. Пояс не захистив її сина Інісмея, бо за давнім пророцтвом жриць володіти ним могла лише жінка. Після загибелі сарматського царя його племена втрачають єдність. Поступово вони змішуються зі скіфами та гунами. Залишки сарматських племен розчиняються серед інших народностей. Пояс втратив свою магічну силу, але знання сарматських жриць збереглися. Вони передавалися від матері до доньки багато століть. Українська історія зберегла імена цих жінок. Мудрі і підступні, вони теж керували чоловіками. У X столітті давньоруська княгиня Ольга помстилася за смерть чоловіка і спалила столицю древлян – Коростень. В неї не було магічного поясу, як і у її прапраонуки, доньки князя Ярослава Мудрого Анни. В XI столітті Анна Ярославівна вирушає до Франції, щоб одружитися із неписьменним королем Генріхом. Пізніше вона навчить писати увесь французький двір. Без неї король не підписував жодного документу і не приймав жодного важливого рішення.
Як через 5 століть і турецький султан Сулейман. Його серце підкорила донька простого священника. Вона знищила дружин та дітей султана від інших шлюбів і стала могутньою та підступною султаншею Роксоланою. Багато років вона керувала цілою Османською імперією. Жінки більше ніколи не згадували про часи, коли вони були головними над чоловіками. Та свою генетичну пам'ять вони зберегли. Пам'ять Відамаги, жінки-воїна, яка 2000 років тому одним своїм рішенням змінила історію.